Сьогодні в мене тут грушечка з лімончиком, ось така кисло-солодка. Завжди обираю собі рецепти такі швидкі, які готуються швидко та просто.
Дуже люблю з'їсти зимою ось таку консервовану грушку, тож побігла на базар, придбала грушки і давай консервувати. Порізала грушки, зачистила серединку, склала їх у банки і додала по такому кружельцю лимону. В кожну баночку вкинула по 2 гвоздички, лимонну кислоту та цукор. Далі заливаю баночки кип'ятком і ставлю стерилізувати на 15 хвилин після закипання. Як грушки готові, закриваю залізними кришками та перевертаю. На смак вони виходять такі смачні, кисло-солодкі. Грушки для консервації придбала на базарі за 120 гривень кілограм. Вирішила, що це трішки задорого, тому замовила собі саджанці. Подивіться, які вони класні. Це від Сади Буковини. Дуже гарно розвинена коренева система. Взяла собі грушу, вона дворічна, сорт кюре. Також взяла черешню та персик і побігла все висаджувати. Але я, як завжди, на деревах не зупинилася, взяла собі ще пенісетум, ось такий красивий, та міскантус і одну троянду. Все повисаджувала гарненько біля теплиці. Зараз ідеальний час для осінніх посадок, тож де замовила, залишу вам під посиланням, а також рецепт грушок теж пропишу детально під відео.